А мої найщиріші вітаннячка, друзі. Так, давайте тепер оглянемо, що в результаті ми отримали. <clears throat> Я всю порожнину заекранував, ну там, де це потрібно. А ось. Я без вашої уваги <laughs> зробив фрезерування і вставив відсік для батарейки. Тут он планка під крону. Отак це виглядає. Я зробив вже тут під золото, і тут така, тут під золото кажу, і тут така під золото гніздо. Зробив гніздо, ще його не паяв, але фізично причепив. Зробив отвір, зробив. Так, я встановив зараз P90, виключно так прикинути, як воно буде. Це три провода йдуть від перемикача сінгла. І я вже тут розпаяв кнопку до педалі, розпаяв гучності. Це буде гучність басового датчика цього. Ну, гучність сінглу. Він буде використовуватися як басовий через октавер. Ось. Тут треба щось буде подовжити трошки. Це вхід, вихід і маса від педалі. Вона теж буде йти тут по-цікавому. Ось я задіяв цей штепсель, розпаяв кнопку. Домовилися із власником: вверх це off, вниз це on. Чи навпаки. Але я тут зробив нормально, <laughs> як потрібно. Я це робив пару днів тому, тому можу трошки не пам'ятати, тому що була робота, і я, скажімо так, був зайнятий. І на завтра теж, ну це ви вже будете дивитися в неділю ввечері. Тобто в неділю теж до мене приїде людина, яка привезе мені дві гітари. <laughs> Робота зараз є, тож я, може, Зроблю декілька днів, день, може два, зроблю перерив. От, тому що буду займатися іншим інструментом, ну, тому що це потрібно тут і зараз. Ось, але що далі? Далі я розпаяю оцю всю схему з мільйоном дротів. Ось, і вже буду збирати безпосередньо фізично інструмент. Гриф, поріжок, кілки, ретейнери, струни. Струни ми замовили три різних комплекта, тому що <laughs> Бог його знає, які струни саме підійдуть. Ось, ще, що ще? Ну, я також сподіваюся, що зможу випускати, ну, принаймні, хоча б по одному відео в день. Читаю коментарі, люди кажуть, що їм якось скучно. Ось, коли я нічого <laughs> не балакаю. Тому це такий експериментальний був серіал. Той, хто його дивиться, і досі дивиться, той, кому воно насправді цікаво і хто може, як то кажуть, використати ці знання собі в нагоді стануть. Тому я ще раз повторюю, що буду робити декілька днів перериву для того, щоб зробити інші гітари і вже повернутися повністю до цього інструменту. Ось тут залишилась вже фінальна збірка і фінальна спайка. Але ось спайка буде, мабуть, найважчою, яку я робив, тому що тут прийдеться трошки поімпровізувати. І все <laughs> це діло упихнуть невпихуємое, щоб це все було максимально нормально розташовано, щоб воно ніде нікого не коротило, щоб воно все працювало. Тому так, бажаю успіхів, heavy metal.